Псалом 139, в перекладі Огієнка це буде 138. Ми будемо продовжувати сьогодні читати цей псалом. Я нагадаю, що ми з вами вивчаємо таку тему, як пізнання істинного Бога. І багато вже проповідей було сказано на цю тему. І це дуже важливо, брати і сестри, знати Бога, якому ми поклоняємось, знати Бога, якому ми молимось, слово якого ми чуємо. Дуже важливо, щоб і наші діти також знали цього Бога, якого шануємо ми. Чому? Бо коли люди не знають Бога, вони живуть безбожним життям. Ви знаєте, такі люди не мають і вічного життя. Тому що сам Ісус сказав: да знають тебе, єдиного істинного Бога і посланого тобою Ісуса Христа, бо це є вічне життя. Тому це дуже важлива тема. І сьогодні, продовжуючи наше вивчення рис Божого характеру, атрибутів нашого Бога, я хочу проповідувати на таку тему, як Божа всюди присутність. І минулого разу ми з вами почали читати 139 або 138 псалом <clears throat> в деяких перекладах, це псалом Давида. І якщо ви пам'ятаєте, ми пройшли з вами перших 6 віршів з цього чудового псалму, де ми казали про те, що Бог все знає. Якщо ви пам'ятаєте, да, Бог знає наші думки, наші слова, наші діла, Бог знає місце нашого перебування і так надалі. Все про нас знає наш Бог. І ось сьогодні я хочу продовжити читати цей псалом, і ми з вами прочитаємо уривок, на якому буде ґрунтуватися сьогоднішня проповідь. Це Псалом 139. Я буду читати з 7 вірша по 12. З 7 по 12. Куди піду від Твого духа? І куди втечу від Твого обличчя? Якщо б я піднявся на небо, ти там. Зійшов би я в Шеол, і там ти.
Якби я полетів на крилах зірниці і поселився на краю моря, то і там твоя рука попровадила б мене, твоя правиця підтримала б мене. А коли б я сказав, ось темрява вкриє мене, і замість світла хай ніч огорне мене, але й темрява не темна для тебе, і ніч така ж світла, як день, темрява стала б світлом. Амінь. Ось такий уривок сьогодні перед нами, брати і сестри, і продовжуючи розмірковувати про досконалість Бога, Давид говорить про його всюди присутність. Говорячи про таку якість Бога, як всюди присутність, треба розуміти наступне. Я хочу привести таку цитату із книги одного богослова, Чарльз Райрі його звати. Він пише: «Всюди присутність означає, що Бог присутній скрізь у всій своїй повноті». Тобто скрізь. Нема такого місця у Всесвіті, де б не було Бога, брати і сестри. Бог є духом, ми читаємо у 1 Івана, 4 розділі, 24 вірші. Бог є дух, каже Ісус Христос, і хто йому поклоняється, повинен поклонятися у дусі та істині. Бог є той, хто наповнює все у всьому. Так ми бачимо у посланні до Єфесян, перший розділ, 23 вірш, там апостол Павло каже про Бога як про того, повноту, він каже про церкву, да, яка є його тілом, повнотою того, хто наповнює все у всьому. Тобто Бог наповнює собою все у всьому. Знаєте, ми з вами обмежені люди, і ми не можемо бути присутніми у кількох місцях одночасово. Ось коли ми з вами знаходимося тут, то вдома нас немає. І навпаки, ми переміщуємось в просторі, але Бог, брати і сестри, наповнює його. Він скрізь. Всюди присутність Бога означає, що Він не обмежений ні часом, ні простором. Він присутній скрізь. Бог постійно присутній у всіх своїх творіннях, і немає такого місця ні на небесах, ні на землі, ні під землею, де людина могла б сховатися від його присутності.
У книгі пророка Єремії написані такі слова. «Хіба я є Богом лише зблизька, питає Господь, а здалека я вже не є всемогутнім Богом? Невже хтось може сховатися в якійсь криївці так, що я його не побачу, говорить Господь? Хіба то не я наповнюю небо і землю, питає Господь? Що можна відповісти на ці запитання? А вже ж так, Господи, це саме Ти наповнюєш і небо, і землю. Писання, брати і сестри, вчить, що Бог водночас і дуже далеко, але у той же самий час Він поруч, і що саме в ньому люди рухаються і існують. Ви пам'ятаєте проповідь, яку казав апостол Павло в Афінах, і ось там він каже про Бога такі слова. Бог, який створив світ і все, що в ньому, будучи Господом неба і землі, не живе в рукотворних храмах. Він не приймає служіння людських рук, тому що не потребує нічого, оскільки сам дає всім життя, дихання і усе. Створив він з одного весь людський рід, щоби жив по всій поверхні землі, визначивши заздалегідь окреслені пори та межі їхнього проживання, щоб шукали Бога. Може, відчують Його і знайдуть, бо ж недалеко Він від кожного з нас. У ньому ми живемо, рухаємося та існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, адже й ми з його роду. І ось, розуміючи істину про всюди присутність Бога, Давид питає, куди піду від Духа Твого і куди втечу від Твого обличчя. З часів гріхопадіння, любі мої друзі, бажання сховатися від Бога властиве всім грішникам. Пам'ятаєте, в книзі «Буття» в 3 розділі, де описується ось та жахлива трагедія, яка сталася у Едемському саду, сталося гріхопадіння. І ось Адам, почувши голос Господа Бога, який ходив у саду в час денної прохлади, Адам і його жінка сховалися від Господа Бога серед дерев раю. І тоді покликав Господь Бог Адама і запитав його, де ти? Він намагався сховатися від нього. Грішники не виносять присутності святого Бога.
Святість Божа, любі брати і сестри, вона лякає грішну людину. Їй незатишно в присутності Бога, тому що в світлі Божої святості видна вся її порочність і вся її зіпсованість. Ось чому сьогодні багато людей прагнуть не думати про Бога. Вони нехтують читанням Біблії. Вони уникають відвідувати зібрання дітей Божих і всіляко придушують у собі будь-які прагнення пізнати Бога. Можливо, саме зараз, ось у цей час, коли ми чуємо ці слова, хтось із присутніх сидить і намагається не чути, не думати, робити щось своє там в телефоні чи ще десь, спілкуватись між собою. Але сьогодні дуже важлива тема звучить для нас, брати і сестри. Говорячи, куди піду від Твого духа і куди втечу від Твого обличчя, Давид каже не про те, що він дійсно хоче сховатися від Бога, тому що ми знаємо, що в інших своїх псалмах він говорить про свою любов до Бога, про своє бажання завжди бути поруч з ним. Цими словами він хоче висловити своє розуміння всюди присутності Бога. Якщо серед нас сьогодні є люди, які цікавляться питанням, чи можна сховатися десь від Бога, саме сьогодні ви отримаєте відповідь на своє запитання. Тому що у Псалмі 139, 7 по 12 вірш, ми з вами побачимо чотири твердження про всюди присутність Бога, які розкривають марність спроб сховатися від Нього. І давайте ми разом простежимо за перебігом думки Давида, щоб побачити ось цю істину. По-перше, Давид каже, що Бог є на небі. Якщо б я піднявся на небо, ти там. Давид абсолютно впевнений у тому, що на небі є Бог. Він стверджує це, говорячи, ти там. У багатьох текстах Святого Письма ми також можемо прочитати з вами про те, що Бог живе на небесах. Ось дивіться, Псалом 122, перший вірш. «Я підношу свої очі до тебе, котрий перебуваєш на небесах».
Підіймати голову до неба або руки до неба, або свої очі до неба – це була така звичайна форма звернення до Бога. Люди вірили, що Бог є на небі, і молилися до Нього. Коли святий Божий муж Даниїл був на служінні у язичницького царя, і там цар попросив його розтлумачити сон, який йому приснився, Даниїл сказав тому царю такі слова. Таємницю, про яку цар питає, не можуть відкрити цареві ні мудреці, ні чародії, ні заклиначі, ні ворожбити. Один лише Бог, котрий перебуває на небі, він відкриває таємниці. Він і сповістив цареві Навуходоносорові те, що має статися у майбутньому часі. Бог, котрий перебуває на небі. Даниїл знав того Бога. У 33-му псалмі ми читаємо такі слова. Господь споглядає з небес і бачить усіх людських синів. З місця свого перебування Він дивиться на всіх мешканців землі. Той, хто створив серця кожного з них, вважає на всі їхні вчинки. Чуєте, брати і сестри? Немає такої людини на цій землі, на яку б не дивився Господь з небес святих і не вникав би в їхні вчинки. Це стосується усіх, як нас з вами, віруючих людей, так і невіруючих. Господь споглядає з небес. Ісус учив молитись своїх учнів такими словами: моліться так: Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Тобто ми бачимо, брати і сестри, що Бог перебуває на небі. Коли Ісус здійснив наше викуплення, принісши самого себе в жертву за наші гріхи, Він піднявся на небо, звідки Він і приходив сюди. Він пішов туди, щоб приготувати місце тим, за яких Він помер, за яких Він і яких Він виправдав від осуду Бога Отця. Ось чому небо, брати і сестри, таке привабливе для нас з вами. Тому що там живе Бог. Там Він царює у всій своїй славі та величі. І для дітей Божих немає більш бажаного місця, ніж небо. Бо небо, саме небо є наша справжня батьківщина. Батьківщина – це земля наших батьків.
І Біблія каже,